Тема щастя, <laughs> так само як тема нещастя, мабуть, саме важлива для життя кожної людини, особливо для батьків, які мріють, щоб їхні всі діти були щасливі. То мені здається, якщо вийти на вулицю і запитати десять людей, що вони розуміють під формулою щастя, то ми отримаємо десять протилежних, ну не протилежних, а десять різних відповідей. Я скажу, що щастя залежить, ну скажімо, що щастя означає для мене особисто. Я б його розглядав у двох площинах. Скажімо, щастя в площині такого звичного земного життя, звичайно, це сім'я, це гармонія взаємостосунків у сім'ї, це взаєморозуміння в сім'ї, це щоб в сім'ї всі були живі, здорові, щоб у всіх було все добре. Це щоб зранку хотілося йти на роботу, а вечором не терпілося повернутися додому. Це щоб було духовне, фізичне здоров'я, це щоб дружили з грошима, але в розумній достатності, тому що теж є дослідження, які показують, що багато грошей – це не значить багато щастя. Так само, як відсутність грошей не означає щастя. Тобто щастя не залежить від грошей чи їх відсутності. Це дуже така філософська, скажімо, тема. Так от в двох площинах я сказав, що в такому земному і в такому якби побутовому вимірі воно більш зрозуміле. Ми живі, ми здорові, ми ситі, ми маємо кришу над головою, ми стараємося не, не створювати проблем ні собі, ні іншому і пам'ятаємо про золоте правило: відносься до інших так, як ти хочеш, віднос-, щоб відносились до тебе. Або як аукнеться, так і відкликнеться, наприклад. Це в першій площині. А є філософська площина. От вона для мене більш загадкова, більш привабливіша, і мені здається, що от корінь щастя якраз там і криється. В чому полягає ця філософська складова? Якщо ти не зміг стати щасливою людиною, ти не зможеш цим поділитися з іншим. Тому що кожен із нас іншому може дати тільки те, що він має. От якщо ти у собі відкрив, знайшов, збудував щастя, то ти їм можеш поділитися з іншим. Чому у вічній книгі Біблії і сказано, не потрібно спасати світ, спасіться самі, і біля вас багато хто спасеться, біля вас. Не з вами, не без вас, а біля вас. Тобто ви створите таку атмосферу, що біля вас буде добре. Ну, це для мене те саме означає, що якщо ви знайшли щастя, то ви зможете цим ділитися з іншими людьми, і тоді ем, іншим людям у вашому внутрішньому крузі, у вашому просторі буде комфортно, буде приємно, буде посмішка, буде позитив. Так от, у філософському розумінні е, щастя для мене – це знайти себе у цьому складному світі, знайти свою мрію, реалізувати її, знайти своє покликання, знайти свій шлях. Це одне й те саме по великому рахунку, тільки називається по-різному. І якщо ми себе знайшли в цьому житті, якщо ми себе реалізували, тоді це є щастя. Тоді це є щастя. Я щиро бажаю всім бути щасливими і кожному знайти себе. Так само, як бажаю, щоб Україна так само знайшла свій шлях широкий. Про це ще говорив наш Кобзар. У кожного свій шлях широкий. От кожному його потрібно віднайти.